Вітаю, мої любі! Дивимось, що зараз може додати мені сил. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Може додати сил прояву себе як імператрицю. Що таке імператриця? Я сиджу на троні, я всім управляю, я от прояви жіночності. От якщо ви зараз, можливо, більше жіночності проявите, неважливо, ви чоловік або жінка, бо у кожного є всередині і те, і те. Але оце проява саме жіночності, можливо, вам треба зараз більше уваги приділити своєму тілу, бо своєму здоров'ю, до речі, вона теж таке може показувати. Оце, якщо ви більше уваги, можливо, на домашні справи якісь більше уваги туди приділите, це може додати вам сил. Другий варіант. Вам сил може додати те, що ви будете дуже, ну, як сказати, тут, бачите, це <laughs> взагалі карта жадіни, він тримає все, що в нього є, нікому не віддає. Але от якщо це стосується, наприклад, якогось домашнього, вірніше, от, грошей, ну, взагалі це карта, да, і про гроші, про ресурси. Якщо ви будете всі свої ресурси не розтрачувати от просто так, неважливо які, це може і про здоров'я йти, і про гроші, про все, що завгодно, все матеріальне, не будете його просто так розтрачувати, то оце може додати вам сил. Коротше, вам зараз треба тримати все своє при собі, всі ресурси, які є. І це, можливо, зараз у вас їх не так багато, цих ресурсів. Ще раз кажу, що може йти і про здоров'я, і про гроші, і взагалі і про час, до речі, може йти. От всі ресурси, які в мене є, зараз тримаю при собі, це додасть мені силу. Вам зараз додасть сил поставити крапку, кінець якийсь у якійсь або справі, або стосунках, або щось по життю у вас дуже сильно висмоктує сили. І якщо оце, що у вас висмоктує сили, ви зараз закінчите, поставити крапку на цьому, це висвободить, як знаєте, велику кількість енергії, яка життєво вам необхідна. Дякую.